Серед спеки ідуть дощі, серед ночі яскравий день, і відлуння твоєї душі лише спомин моїх пісень. По заметах за кроком крок,
Поки ми налаштовуємося на інтерв'ю, наш гість не втрачає можливості заграти мелодію однієї зі своїх відомих пісень.
через квіти до тебе, все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі сказав.
Сергій Лазо – талановитий поет-пісняр, йому належать такі хіти, як «Ні обіцянок, ні пробачень», «Афіни, Київ, Істамбул», «Вперше не йди». Серед виконавців творів заслужені народні артисти України Василь Зінкевич, Гайтана, гурти «Світязь» та «Скай», Віктор Павлік. Неодноразово пісні Сергія Лазо здобували визнання та ставали шлягерами країни. Серед них і хіт «Ти подобаєшся мені», якому цьогоріч виповнилося 30 років.
Історія цієї пісні така, що в свій час, коли формувався перший альбом гурту «Анна Марія», до мене звернувся їх фронтмен, веселий, молодий, патлатий Вітя Павлік, і попросив щось із пісень цікавих, бо їм треба було для альбому. У мене було якраз дві свіжих пісні.
Це були хіти «Чорні окуляри» у жанрі рок-н-рол та романтична балада «Ти подобаєшся мені». Сергій Лазо зізнається, чекав на те, що саме драйвова музика знайде свого слухача та стане популярною.
Коли ми записали і потім вже пішло все це в роботу, все сталося абсолютно навпаки.
У 1994 році пісня «Ти подобаєшся мені» стала кращим ліричним шлягером України.
По заметах за кроком крок, через квіти до тебе вплав, все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі, сказав.
Відтоді мелодія та слова цієї пісні звучать чи не на кожному весіллі, українських радіостанціях та просто на вулицях міста.
Вітя зробив багато, щоб ця пісня звучала. В якійсь мірі це і його аура, і його душа, і його серце в цій пісні. Тобто це дуже, дуже важливо, що пісня ще й знайшла свого виконавця. А так сталося. Це якби зорі зійшлись на якомусь щасливому форматі. І так народжується успіх.
Сергій Лазо каже, досі залишається нерозлучним з написанням нових поетичних творів та музики. Тож незабаром ми можемо побачити нові роботи відомого автора.
Те, що народжується, воно розвивається, і є цікаві, дуже є цікаві твори і в плані музики, і в плані поезії. На жаль, дуже сумні. Про що б ти не писав, а все якби повертається на круги своя і до теми війни і Віри в нашу перемогу.
Митець зізнається, що навіть у часи Великої війни тема кохання залишається найважливішою, адже це саме те, що підтримує, надихає та дає надію у найтемніші часи.
Не кажи мені, не кажи. Ти подобаєшся мені. Можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи тільки слово ні.
А в наступних випусках провінційних вістей ми розкажемо про нову книгу Сергія Лазо «Цвяхи». Туди увійшли твори автора про війну, над якими письменник працював упродовж 10 років.
У нього фантастичні роботи.